Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую просту зупку з фрикадельками дієтичну. Вона буде готуватися фактично на воді з додаванням м'ясних фрикадельок. Буду вдячна за вподобайки і підписку. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до відео. Дуже простенько вона готується. Фрикадельки, як ви зрозуміли, м'ясні. Ще нам буде потрібна картопелька. Крім фаршу м'ясного, в мене фарш зразу перемелений, його є 200 грам, в співвідношенні 150 грам м'яса і 50 грам в мене цибульки тут є. Яйце, масло, олійку для зажарки потрібно буде нам, морквочки і цибульки по 50 грам. І також ще буду додавати вермішельку. Замість вермішельки можете додавати рис, гречку, навіть ту саму манку, що вам буде до смаку. Починаю я з приготування фрикадельок. До фрикадельок до мене для фрикадельок до фаршу додаю пів столової ложки манки і також збиваю яйце. У мене яйце є окремо. Я хочу подивитися, скільки його буде, тому що фаршу є небагато, може вам навіть того одного яйця буде забагато, і фрикадельки будуть зарідкими. Даю я таке ціле яйце сюди і гарно перемішую. І залишаю, поки будуть готуватися овочі у нас, щоб манка трошки набухла. Підсолюємо і підперчуємо. Фрикадельки до смаку. Можна додати до фрикадельок також зелень. У мене в середньому четвертинка чайної ложки солі. Зараз я ще додам трошки перцю. Гарно фарш вимішую, так як на котлети, щоб він вже збирався в кубку, тоді нам легше буде формувати наші фрикадельки. Манку я даю для того, щоб вони були фрикадельки м'ягесенькі. З одного фаршу вони є трошки більш тверді. Та також смачно, нема у вас під рукою манки, можете не давати. Можете трошки борошна давати, або потім в борошні їх обкачати. Зразу в каструльку буду нарізати бульбочку кубиками. Ось такі в мене кубики, сантиметр на півтора, як до зубки. Каструлька 1,5 літрова, заливаю її приблизно, відходячи 5 см від верху, водичкою. І ставлю на вогонь, воду підсолюю. Я підсолюю свою приправою з болгарського перцю. Так би я давала в середньому пів чайної ложки солі. Можете дати приправу, яку ви бажаєте.
Все одно в кінці приготування зубки я буду пробувати на смак, може ще потрібно буде підсолити. Цибульку і морквочку нарізаю кубиками. Це в нас буде засмажка наша до зубки на маслі з олійкою, щоб масло не горіло. Спочатку буду підсмажувати цибульку і потім, як вона трошечки підсмажиться, додам ще морквочку. Отже, починаю нарізати цибульку. Цибульку я подрібнила. Тепер так само ножиком буду дрібненько нарізати і морквочку. Ставлю за цей час пательню, хай вона нагрівається, щоб цибулька вже присмажувалася. Якщо у вас є діти, можете потерти на терці, якщо їм так смачніше, або додати навіть одну моркву засмажку. Для засмажки наливаю приблизно 2 столові ложки олії і даю 25 грам масла. Масло в мене є, я його зважила, хай все розтопиться. Цибулька обсмажується, а морквочка такими самими кубиками по пів сантиметра, пів на пів, вже нарізана, приготована. Бульбочка в нас підкипає, оцю білу пінку, потім як її буде більше, можна буде зібрати. Це так само овочевий білок у нас проварився. Приступаю до приготування фрикадельок. Для фрикадельок я беру чайну ложку муки, насипаю на тарілочку і мукою також обсипаю дошку, де ми будемо викладати наші фрикадельки. Тоді двома чайними ложками викладаю по 4 штучки. У мене тарілка невелика, десертна. Сюди фарш, тарілочку, щоб вони в мене були більш-менш рівні. Ну і фрикадельки в мене є досить рідкі, тому мені так зручніше. Трошки обмакнула в муці і скручую звичайним чином. Ось така маленька фрикаделька. Розмір чайної ложечки виходить. Не хочу, щоб багато муки було. Ось така вона виходить. Складаю на посипану дощечку. Якщо липне до рук, ще раз обмотайте муці. Готуєте для себе, робіть, як вам зручно.
Ось приблизно таким чином формуються фрикадельки. Знову наступну порцію беру. Борошно можете підсипати, якщо його мало. І не забуваємо помішувати нашу засмажку. Приблизно що. У мене вийшло таких 19 фрикадельок. Тепер я їх всіх викладаю на пательню, де смажилася в нас засмажка. Засмажку я вже додала до супу. От викладаю фрикадельки помаленьку. Вона є на борошні. І буду їх підсмажувати. Всі фрикадельки виклала. Інколи фрикадельки зразу формую, викладаю не на дошку, а на пательню. Але так мені подобається більше, бо вони всі одночасно присмажуються. Ну, трошечки їх так похитаємо, щоб вони переверталися гарно нам. Чуть-чуть їх присмажуємо. Наливаю трошки юшки зубки, вона готується поруч, сюди в пательню і накриваю, щоб вони гарно пропарилися в мене. Накриваємо покришку буквально на декілька хвилин, на 2-3. І даємо зразу фрикадельки в нашу зубку. Ось, даю фрикадельку зразу в зубку. Помалесенько їх викладаю. Бачите, вони кругленькі, не розвалюються вже. І в цей момент також даю, зубка в нас кипить, 2 столові ложки вермішельки. Ви давайте, що вам хочеться. Чи гречки, чи рису, чи манки, чи крупи булгура. Що вам смакує більше. Вермішельку я виклала в тарілочку і даю сюди до зубки. Легенько промішуємо, щоб фрикадельки наші не розвалилися по краєчку. Дивіться, які вони гарні у нас є. Тримаються навіть разом деякі. Дітки дуже люблять фрикадельки. Особливо, як вони м'ягенькі.
Хай зубка провариться 5 хвилин, тоді попробуємо на сіль, тому що вермішелька ще трошки в нас солі забере також. Зубку готую до повної готовності картопельки і вермішельки. Це недовго, до 10 хвилин. В кінці пробуємо зубку на сіль. На мій смак вона добре посолена. Дивлюся, картопелька чи зварена. Зварена. І вермішелька. І виключаю, даю настоятися 5-10 хвилин і подаємо. Можна зеленню подавати, можна просто так зубка смачна. Сметанки можна давати, що кому смакує. Готуйте з задоволенням. Ось така гарна зубка. Дивіться, які м'ягенькі фрикадельки. На обід. Швидко готується. Ну, півгодини 45 хвилин. Поки готується картопля, ми все решта приготували. От, морквочка, зелень, все, що забажаєте.